Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні на темі дня на УНІАН ми поговоримо про посилення російських атак проти України і вже не тільки проти неї, а також про гарантії безпеки, які можуть нам забезпечити наші партнери, і, можливо, ми можемо теж щось запропонувати нашим сусідам. І моїм гостем сьогодні буде пан політичний аналітик пан Володимир Горбач. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня.
А, я хотіла запитати у вас, перш за все, про те, що багато зараз інформації в соцмережах. Українці, коли, коли бачать от таку мляву реакцію наших партнерів, наших сусідів на російські атаки, доволі часто починають згадувати там про п'яту статтю НАТО, про ще щось. Як фахівець, поясніть, чому п'ята стаття статуту НАТО не застосовується в цій ситуації, коли Росія фактично вторглася в повітряний простір е, Польщі?
Ну, п'ята стаття Вашингтонського договору, да, про створення НАТО передбачає, ну, вона вводиться в дію тоді, коли, ну, точніше так, після того, як буде розглянута четверта стаття цього договору. А четверта стаття, власне кажучи, зараз Польщею задіюється. Тобто це у випадку от такої загрози зовнішньої чи оцінки агресії, країна-член звертається до, до, до всіх членів організації з цим питанням. Давайте розглянемо, а що це було. Так? І ця четверта стаття задіюється достатньо часто. І переважно, звичайно, вони не, не переходять до п'ятої статті, але зупиняються на, на обговоренні четвертої. Так було, коли російський літак з сирійського повітряного простору залетів в турецький, і турки його збили, і тоді вони зверталися до НАТО, якраз активізували цю четверту статтю. І до п'ятої не перейшли. Вирішили, що ну, це не, не був напад на НАТО, так би мовити. Єдиний раз, коли п'яту статтю було активізовано, це був фактично терористичний напад на Сполучені Штати, на ці на башти Близнята і так далі. Це один, до речі, вже одинадцятого вересня дві тисячі першого року, здається. Тоді це все було активізовано, і НАТО провело цілу операцію там в Афганістані і довго, довгостроково. Ну, але менше з тим, це, ну, це давно було. Да? Зараз інша, інша ситуація і, і інші виклики, і те, що відбувається в Польщі, оці зальоти російськ, російських безпілотників в повітряний простір Польщі чи Румунії раніше було. Ну, це все поки що альянтами чи союзниками розглядається як провокації, як приблизно там зальоти в повітряний простір російської авіації там, чи вертольотів десь в Балтійському морі, наприклад, і так далі.
Але річ у тім, що, знаєте, це ж ви вже згадали про те, що це не перший раз, і м- постійно, коли зараз відбуваються от зустрічі в тому самому форматі, там, коаліції рішучих, чи, можливо, просто лідерів країн Є С, так, по якихось безпекових питаннях, коли відбувся саміт НАТО, тим не менш розмовляли і про те, що отакі гібридні загрози, ну, десь там залетіли, трошечки вторгнулись, але це не вторгнення, а так випадково, РЕБ не справився і кудись не туди направив.
Тобто
До цього все ж таки, мені здається, готувалися. Ми, чи я якось обманююсь, бо піднімали авіацію не тільки поляки, так, допомагали і їхні союзники по НАТО. Тому чи готові наші європейські сусіди, так, до того, що такі провокації Росія буде продовжувати здійснювати і, можливо, на якомусь високому рівні все ж таки обговорюється оця гібридність оця отака.
гібридність тут полягає в тому, що цей російський тиск на, на альянс, він відбувається в такому допороговому, на допороговому рівні. Так? Тобто провокація не з метою спровокувати на, на серйозну відсіч агресору і постраждати від цієї відсічі, а допорогова, так би мовити, щоб, ну, дати можливість краї, країнам-жертвам уникнути відповіді, зробити вигляд, що нічого не було, наприклад. Так в Польщі вже е, кілька, кілька разів було, і в Румунії так само, да, з зальотами безпілотників, в Польщі навіть ракет, можливо. Е, і було зроблено вигляд, що це, це не, не, не агресія, це, це, це все не так. Тобто, якщо давати е, опоненту, ну, таку можливість зробити вигляд, що нічого не було, то швидше за все так і буде. І, звичайно, що ця російська провокація, вона е, будувалася, і вона зараз проводиться в рамках такого, ну, фактично для проведення, точніше, тлом для неї є проведення військових навчань Білорусі «Запад дві тисячі двадцять п'ять». І я думаю, що це тільки, тільки початок такого роду провокацій, обстрілів. Да, тобто, як ми, якщо ми говоримо про гібридну агресію проти Європи з боку Росії, то от, отак вона і, і буде відбуватися через обстріли, через нальоти і, і через тестування кордонів, да, можливостей. Коли вони будуть відповідати, коли вони не будуть відповідати. Ну, треба віддати належне сьогодні. Поляки, Польща і союзники по НАТО дали відсіч цій агресії. Вони вперше наважилися збивати ці повітряні цілі. Вперше наважилися.
І назвати їх російськими, тому що а, якось постійно м'яко е, уникали е, саме от е, такого, а зараз назвали, сказали, що так, це російські безпілотники.
Ну, це вже добре, що не назвали українськими, звичайно, тому що часто перед цим були, були повідомлення, до речі, польські теж в польському інформаційному просторі, що якісь українські контрабандисти, якісь цивільні безпілотники переправляли через кордони, вони десь там падали самі по собі, начебто. Ну, в даному випадку є повне усвідомлення з боку польської влади ступені загрози і є належна реакція на воєнно-політичному рівні. Тобто було віддано наказ збивати, і військові цей наказ виконали. Причому, як ви правильно зазначили, у взаємодії з союзниками по НАТО. Бо Польща – це східний фланг НАТО, там розміщення не лише військо польське, да, але і, і союзні підрозділи союзних держав. В даному випадку участь у відбитті повітряної атаки брали участь нідерландські пілоти, авіація Еф тридцять п'ять разом з польськими еф шістнадцять. І так само було, було задіяно літак з радарами натівський, літаки-заправники, тобто все це разом спільно робилося. Воно ефективно спрацювало. Інше питання, чи це економічно виправдано, да, такі, такі затрати робити проти групи безпілотників, які, по суті, мабуть, що і, ну, ми не бачили вибухів, то, можливо, вони і були без, без бойового заряду, без боєголовок, скажімо так. А просто е, тестували о, систему протиповітряної оборони Польщі і НАТО. Ну, от вони протестували. На військово-політичному рівні отримали е, відповідь належну. А тепер питання, чи отримають вони відповідь на е, рівні політико-дипломатичному. От е, Польща ініціювала, е, ну, задіяла цю статтю четвертого Вашингтонського договору. Це вже, в принципі, початок цієї роботи. Тобто поляки зробили від себе залежне май-, майже все. Тепер питання за їхніми е, союзниками і партнерами по НАТО. І вине е, питання, яке поки що без відповіді, це позиція Сполучених Штатів. Вони на цей
Так, питання це було поставлене, наскільки я розумію, президентові США, бо в них був вечір, а у нас це відбувалося, але він його проігнорував. Десь йому на зустрічі, я просто бачила, на вулиці фактично, так, поставили, але він нічого не відповів. І тому дійсно цікаво, чи Європа в цьому сенсі в НАТО залишається сама без підтримки США.
ну, е, Це було, було відео виходу Дональда Трампа з Вашингтонського ресторану, де він начебто не почув запитання про це. Але, принаймні, держсекретар Рубіо дав зрозуміти, що йому про це відомо, але, знову ж таки, без коментаря. Це означає, що позиція ще не вироблена. Вона буде вироблена і буде озвучена, але якою вона буде, поки що не можна бути впевненим, оскільки Дональд Трамп намагається уникнути загострення і навіть критики певної в бік Владимира Путіна, і схильний до того, що робити вигляд, що нічого не сталося, і говорити, що ну давайте побачимо через два-три тижні. Це вже всесвітній мем і, і, і анекдот. Тому е, є серйозна стурбованість і схвильованість не лише в Польщі, але й в усій Європі. Чи наважиться Дональд Трамп відповідати на російську агресію проти Європи? І поки що так,
Тому що дійсно, знаєте, коли Дональд Трамп каже, що європейці мусять самі розбиратися з Росією, там посилювати санкції, зменшувати закупки газу, нафти, всього цього. Європа насправді все це робить. А, так, трошечки повільно, трошечки забюрократизовано якісь речі відбуваються, але тим не менше, ці пакети санкцій, вони так чи інакше вводяться і не працюють в тому, можливо, сенсі і вигляді, як хотілося би нам в Україні, але все ж таки вони на Росію тиснуть. Зі свого боку, Сполучені Штати, які говорять про це, що Європа має, ну, тільки два-три тижні обіцяють ввести якийсь там новий пакет санкцій, а не було ніякого ще й старого. Тобто це виглядає доволі дивно. А, і от в цьому контексті я б хотіла вас запитати, як ви думаєте, чи м- може вважатися якоюсь от гарантією союзництва, так, саме те, що в цьому випадку, після того, як буде задіяна і дійсно, ну, відбудеться обговорення по четвертій статті НАТО, те, що Польща ініціювала, якщо будуть введені якісь санкції з боку Сполучених Штатів щодо російських якихось компаній або, можливо, там країни, чи це можна буде вважати, що єдність збережена, що дійсно е, Сполучені Штати є гарантами для європейських країн от в безпековому блоці?
я сам дуже скептично оцінюю, оцінюю рішучість, ступінь рішучості Дональда Трампа у справі захисту своїх європейських союзників. Так, він, він можуть висловлювати занепокоєння, можуть навіть якісь протести озвучувати, але допомога можуть обмежитись допомогою там логістичною, розвідувальною інформацією і таке інше. Да. Я думаю, що це обговорення на рівні четвертої статті не завершиться запуском п'ятої. Я думаю, що це буде просто попередження, і офіційно, звичайно, це не буде визнано як напад на, на організацію і, відповідно, напад на кожну націю. Тому відповідь може бути, ну, якась, і повинна тут в цій ситуації бути якоюсь асиметричною. Яку роль і який обсяг на себе візьмуть Сполучені Штати і Дональд Трамп, невідомо, але думаю, що мінімальний, швидше за все. То тут, ну, логічно було би, звичайно, ну, передислокувати чи розмістити на східному фланзі більше військових підрозділів, в тому числі американських. Чи піде на це Дональд Трамп? Не піде. Ну, я майже впевнений, що не піде, бо це суперечить його внутрішній політиці, риториці і стратегії взагалі. Тому Дональд Трамп може обмежитися обіцянками, що він буде більше зброї продавати там Польщі, Литві, там іншим європейським союзникам, партнерам. Десь схожа, схожа поведінка, як і з російсько-українською війною, може, може проявлятися з його боку. От, тому я ще раз хочу зазначити, що ми зараз живемо в такі часи, коли поняття гарантії безпеки під час президентури Дональда Трампа не означає взагалі нічого. Та, ніхто нікому нічого гарантувати не може, оскільки президент Сполучених Штатів догадний.
Я тоді б ще поставила б таке ще питання. Якщо говорити про ем, дії Польщі і союзників у відбитті цієї шахедної атаки, дійсно вони піднімали літаки, таким чином збивали. А, можливо, Україні варто зараз ем, взяти бика за роги і е, запропонувати сусідам своїм допомогу в навчанні, навчанні польських, наприклад, військових в наших центрах, які вже вміють працювати з ем, такими загрозами. І таким чином ми можемо показати, що ми лідер в регіоні. Як ви вважаєте, чи варто є таким чином, ну, діяти?
Ну, така пропозиція вже,
Чи варто є нам запропонувати нашу допомогу?
така пропозиція вже пролунала з боку України. Здається, президент Зеленський пропонував навіть допомогти створити систему оповіщення про повітряні атаки, повітряні, ну, всі, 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 всі сигналізації, тривоги і, і, і так далі. Тобто нам справді багато є чим поділитися своїм досвідом в протидії російській агресії на новому технологічному етапі, да, коли вже війна фактично там не танків і навіть не артилерії, а війна безпілотників ведеться на велику глибину території. Тому це справді, ну, якби прозвучало, це, це потрібно робити, пропонувати, і я думаю, що Ну, польська сторона мала би з цим скористатися, це було би корисно. Навіть лунають тут деякі трошки напівжартівливі пропозиції надати гарантії безпеки нашим е, е, західним сусідам, скажімо так. Але поки що це, я думаю, вони морально-психологічно до цього не готові е, і будуть розглядати, ну, суспільство буде розглядати, а відповідно політиків, політичних сил будуть розглядати такі пропозиції, як спробу втягнути там їхні країни у, у війну, і тому треба триматися подалі, а раптом е, все минеться, їх ця війна не зачепить і, і, і так далі. Тому поки не будуть, не, поки Росія не перейде на якийсь наступний етап обстрілу території вже е, якимись бойовими, е, ну, чи шахедами, чи ракетами, з серйозними там руйнуваннями і, і, і жертвами, от усвідомлення цієї небезпеки не, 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 не досягне такого рівня, щоб е, ну, увійти у таку якби серйозну безпекову кооперацію з Україною. Я не кажу навіть про, про вступ у, у війну, але навіть е, обговорення про якихось там якісь е, союзи оборонні чи договори е, на якийсь етап, вони теж будуть пригальмовуватися. Е, тому, е, ну, як ми бачимо, справа, ситуація розгортається дуже, дуже швидко, і ця осінь справді може бути вирішальною і такою доленосною, бо війна може вийти справді за, за межі російсько-української фізично і набути, ну, зовсім іншого масштабу і, і, і виміру. І це вплине, звичайно, і на ведення бойових дій в Україні, і на обстріли, і так само. Тобто може бути серйоз, серйозна зміна характеру війни.
Чи можемо ми говорити, що е, оці провокації е, будуть в тому числі посилюватись от зараз восени, після того, як е, е, російський диктатор побував в Китаї і, можливо, отримав е, ну, таке собі добро на те, щоб далі е, промацувати країни НАТО, і в тому числі не тільки європейців, а й США на предмет реакції. І за цією реакцією дуже уважно спостерігають в Пекіні. Чи, чи це е, самодіяльність росіян?
Ну, о, ну, те, що Китай є стратегічним партнером Російської Федерації у справі руйнування західного світового порядку, да, це, ну, чи, чи там <clears throat> Пакс Американа, це очевидно і не піддається тепер вже сумніву. Те, що Путін по з поверненням з Пекіну набрався сили нахабності більшої, ну, так, сміливості навіть, це теж медичний факт. Навіть атаки, атака, ракетна атака на Кабінет міністрів України, це, в принципі, удар, можливо, перший по урядовим структурам, ну, по уряду, по, по будівлі уряду України. Це теж, в принципі, вихід війни на якийсь новий етап. На, ну, як це росіяни кажуть, удари по центрах прийняття рішень, так би мовити. Хоча, ну, реакція з західного світу на це була емоційною, але не діяльною. І, ну, якби всі оглядаються на реакцію Дональда Трампа і Сполучених Штатів, її не було практично. Да, крім е, якихось е, там текстів, які Трамп пише в своїй соціальній мережі, діяльної реакції, відповіді на це не було. Тому е, далі йдуть нальоти на, на, на Польщу. Якщо реакції теж не буде діяльної, не просто риторичної, а, а діями, то вони будуть повторюватися. І такі нальоти можуть бути поширені на Литву, наприклад, яка теж близько знаходиться від Білорусі, де зараз, повторююсь, проводяться військові навчання російсько-білоруські, або на інші країни Балтії, або на Фінляндію навіть, або навіть на, на, на Швецію, як скандинавську країну. Це теж може. Безпілотники можуть летіти дуже далеко, на дві тисячі кілометрів і далі. Тобто, в принципі, перевірка, тестування, оце до порогу, як я вже сказав, відбуватися на інших, щодо інших держав, інших армій, інших систем і так далі, армії, флотів, чого завгодно. Ну, це перевірка, ну, разом з Китаєм, я згоден, да, Китай за цим активно спостерігає. І таким чином вони тиснуть, перш за все, на, на Європу і на Дональда Трампа. Європа є мішенню цих дій, вона більш зацікавлена реагувати, і вона пробує реагувати. Але поки що оглядається і дещо паралізована її відповідь бездіяльністю Сполучених Штатів і Дональда Трампа. Якщо це зміниться найближчим часом, ну, ми це все ці побачимо і, і відчуємо. А якщо не зміниться, то це побачать і відчують наші європейські сусіди.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в темі дня на УНІАН ми говорили з політичним аналітиком Володимиром Горбачем про те, яким чином може вплинути атака росіян, шахедна атака на Польщу, чи вона пошириться далі і яким чином ми можемо, можливо, допомогти нашим а, найближчим сусідам. З вами була Тетяна Урбанська. Дивіться нас на YouTube. Майте гарний день.